Неймовірно, неймовірно, Ліля, я вам дуже вдячна. Програма просто супер. І я за ці два дні, <laughs> як моя компанія Стефана каже, що каже, ти знала за ці два дні стільки, а ходила три роки на італійську. Ну там, звісно, італійка викладала італійську, мені нічого не було зрозуміло. Але я мусила ходити на ті курси. І також було нецікаво, тому що коли ти не розумієш, тобі не цікаво. Ну, тому <laughs> три роки я ходила на курси італійського. Взагалі був жах. Ось, тому я дуже вдячна усім вам. І також дівчатам, які зараз проходять курси, успіхів. У мене дуже великий прогрес. Я вчора до дванадцятої ночі займалась, бо мені хочеться все розписати, щоб запам'ятати, ну так краще мені, наприклад, ці таблички поробити. І просто такі емоції, я настільки зайнята стала. <laughs> Ось, е, все реально за два дні так кардинально змінилося. Я дуже щаслива, дуже дякую всім.